О, бачу, бачу, бачу. Ось вона, яка краса. Ще не знаю, що це, але бачу, що кругляшок. Надіюсь, монетка. Давайте поглянемо, що ж це за монетка така. Ого-го-го! У мене гарний поверхневий сигнал. Хотів копати, але побачив, що не потрібно. Це, не знаю, як це назвати, але це клас. Тільки взяв в руки і зразу те, що потрібно. Знову. Мої вітання, друзі. Сьогодні в нас правдива осіння погода. Моросить дощик, прохолодно і щось далеко я не хотів їхати, тому вирішив походити біля дому по полях. Що трапиться сьогодні, не знаю. Але пару відео тому я тут знайшов півторачка. Хочу попробувати знов, так як поле виорали, тоді воно ще не було оране. Можливо, трапиться пара до нього. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі, все, що знайду, все покажу. Поїхали! Погляньте, що це. Ось такий срібний солід, як по замовленню. Вчора мене запитували, верніше не запитували, а коментували. З попереднього відео я знайшов буратинку і казали, що це солід. Тепер погляньте, яка відмінність. Тут проглядається білон, срібло. Зараз ще потру, щоб було краще видно. Ось. Ну, вживу набагато краще видно монету, як вона відрізняється. Але і відео мало би передати. Наразі так. Будемо трішки ходити, шукати. Друзі, в мене знову непоганий сигнал. Я вже викопав. Десь він ось тут. Давайте поглянемо, що це. І де. На жаль, забув піну вдома. О, бачу, бачу, бачу. Ось вона, яка краса. Ще не знаю, що це, але бачу, що кругляшок. Надіюсь, монетка. Так, друзі, скоріш за все, що це монетка. Давайте поглянемо, що ж це за монетка така.
Ого-го-го! Клас! Я вже знаю, що це за монетка. Це срібна монетка. Півторачок. А якого року? Зараз почищу і покажу, якого року. Півторачок. Трішечки почистив і стало видно рік. Не знаю, чи вам буде видно, чи ні. Монетка тисяча шістсот двадцять першого року. Ось двієчка і одиничка. Ще така досить непоганому стані. Треба, звісно, гарно почистити її. І досить непогана монетка. Ось я знову викопав непоганий такий сигнал. Ось тут десь пищить. Зараз будемо разом шукати і дивитись, що це. Надіюсь, що це не корок. Так, де ж він сховався? Десь тут. А, ось бачу. Ось вона. Ще один солід. Чи не солід? Ні, скоріш за все, це вже не солід. Це ес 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 ер. Здається. Зараз, секундочку. Вже надіявся, що солід, але ні. Це одна копійка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ну, печаль, що не срібельце, але також монетка. Будемо шукати далі. Друзі, в мене черговий сигнал. Розкинув ґрунт і побачив монетку. Що на цей раз у нас? А на цей раз білон. На цей раз солід. Солід. Так і ще й, напевно, в непоганому стані.
Треба протерти, тоді буде більш детально видно, що це за монетка. Зараз цим займусь і покажу вам. На жаль, я сильно не зміг повпливати на неї, але ось такий стан цього соліда. Ну що ж, друзі, привітайте, це вже третя. І будемо надіятись, що результати будуть кращі. Ось це її інша сторона. На цьому ж місці, що знайшов попередню, знайшов ще одну монетку. На жаль, знову ес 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 ер. Одна копійка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Думав, солід. На жаль. Але знахідки є. Шукаємо далі. В мене знову монетка, але тепер вже інша. Ось вона, наша рідненька. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, десять копійок. Краса. У мене був гарний глибокий сигнал. Я його викопав і вже знайшов. Він ось тут. Давайте поглянемо, що ж це. Ага, бачу. Бачу, бачу. Солід або півторачок. Скоріш за все, солід. Ось такий красень. Жаль, що такий поганий стан, майже нічого не видно. Хотілося б краще показати вам монетки. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Проте, знову срібло. У мене гарний поверхневий сигнал. Хотів копати, але побачив, що не потрібно. Це, не знаю, як це назвати, але це клас. Погляньте, яка чудова монетка. Який чудовий півторачок.
Ось, друзі. Півторачок у нас, скоріш за все, дев'ятнадцятого року. Одиничку видно гарно, а дев'ятка ось така. По-моєму, дев'ятка. А можливо і не дев'ятка. Але монетка гарна. Непоганий стан ще в неї. Я сьогодні дуже-дуже задоволений копом. Це мій перший гаманець, так би мовити. Круто, круто. Дощик то падає, то ні, то рясніший, то тихіший, то менше падає. А у нас знову знахідка. Ось, ось ще одна. Ще одна красуня. Знову білончик. І на цей раз, здається, злип, злиплися. Залипуха. Зараз трішки почищу, тому що дощ, болото і погано видно. Зараз почищу, більш детально покажу. Так, друзі, ось така залипуха. Ось з одної сторони монетка. Ось можна побачити, що їх дві. Досить непоганий стан би був, якщо би були по одній. Але нічого не вдієм. І ось інша сторона. Ось така знахідка. Продовжуємо. Я вже, друзі, не знаю, що казати. У мене знову знахідка, знову монетка, і я її вже бачу. Ось я її знайшов. Вона ось ось цій грудочці. А яка краса. Ну, знову мусите почекати, поки я її протру. Ось погляньте, яка краса. Трішки краще почистити. І досить непоганий екземпляр. Перед тим я казав, що це мій перший гаманець. Але хочу додати, що це мій перший срібний гаманець. Так як мідні, ну такі невеличкі я знаходив. А срібний це перший. Фух. Чергова знахідка ось тут. Як гадаєте, що це? Правильно гадаєте. Ось ось вона.
Знову солід. Ось такі маленькі соліди. Маленький, але приємно. Срібельце. Друзі, ось ще одненька. Знову солід. Копаю вечором. Як вечором. Годинка четверта зараз, але дуже похмуро на вулиці. І доводиться включати спалах. Зараз трішки почищу і покажу. Ось погляньте, який красунчик. Ще непоганий стан. Краса. Ось цій грудочці, друзі, є непоганий сигнал. Трошки більше, ніж в соліда, але і трошки менший, ніж в корках. Хоча плюс-мінус такий, як корок. Ну що ж, тримайте за мене кулачки, будемо надіятись, що якась монетка. Так, він ще в мене в руці. Ось, ось, бачу. Так, так, друзі, це срібло. Це срібло. Гляньте. Ось вона. Ось краса. Півторачок. Такий ось красень. Нарешті зняв відео і онлайн трапилось щось гарне. Зараз давайте почищу, глянемо, який рік. Дивіться, який красень. Шикарний стан. Рік тисяча шістсот вісімнадцятий, мені здається. Ось така краса.
Хоча, може, це навіть не півторачок, а грошин бути. Але ні, півторачок. Потрібно краще чистити. І буде щось видно. Ну, сьогоднішній коп — це топ. Топ, друзі. Запізно, друзі, я вийшов. Вже майже ніч. Щось нічого не видно. Але чую, що ось тут є непоганий сигнал. Тільки ось де він? Зараз будемо пропікувати. І, напевно, на цьому завершувати. Хіба, можливо, ще щось трапиться зараз. Є. Десь тут в руці. Зараз, друзі, було дуже незручно. Знайду, що це, і вам покажу. Тільки взяв в руки і зразу те, що потрібно. Знову. Знову півторачок. Клас, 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 клас. Здається, також непоганий стан. Давайте протру і покажу вам. Ось такий красень двадцять другого року. Гарна знахідка. І в приємному стані. Жирний коп сьогодні. Гарний гаманець. Біля попередньої монетки ще один сигнал, практично в тій самій ямці. Вирішив ямку пропікати пару сантиметрів вперед. Так, сигнал у мене в руці. Я ще не дивився, але я його знайшов. Давайте поглянемо разом, що тут у нас на цей раз. Ось, я вже побачив. Думаю, ви також побачили. Це пара до, до попередньої монетки. Ще один півторачок. Клас, погляньте тільки, який стан. Супер. двадцятий рік. Чітко бачу два і нуль.
Клас, клас, клас. Пропікаю тут ще. Надію, що буде ще один. Хоча це вже мало вирогідно. Друзі, за декілька метрів у мене знову гарний сигнал. І знову шукаємо. Він ще в мене. А ось монетка. Хоча сигнал був такий, як в півторака. А це у нас солід. Ось такий солід. Друзі, мені трапилось два непогані сигнали. Один ось тут у мене в руці, а інший я знайшов і поклав ось тут в грудочці. Давайте поглянемо, що це. Ось бачу, друзі, бачу, що це. Бачу. Це знову, друзі, знову воно. Знову півторачок. Ось такий красень. Справді красень, рельєфний, гарний. Трішки треба буде почистити. Ось один. Покладу тут. І давайте глянемо. Є друга. Скоріш за все, теж монетка, тому що були в одній ямці. А ось бачу другий. Є, є рідненький. Фух. Емоції просто зашкалюють. Зараз протру і покажу вам. Ось два таких красення двадцятого року. Тут рельєф зберігся дуже шикарно. І другий не бачу. Не бачу, потрібно краще подивитись. Ну, цей двадцятого року це сто відсотків, а цей двадцять третього чи що. Ну, але шикарні, шикарні. Ось з іншої сторони. Супер. Супер коп. Дощ. Капець, але коп супер.
Відео називається «Історія одного копу». Сьогодні видався ось такий одноманітний коп, але натомість він дуже приємний. У мене сигнал трішки слабший, я вже побачив, що це. І ось вона. Точніше він. Знову солід. Ось такий ще солід, досить в непоганому стані. Я думаю, в кінці покажу вам цілу хабарничку, скільки там вже всього назбиралось. Ну що ж, друзі, давайте підведемо підсумки. Ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім півторачків. Супер результат. І нижче ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять солідів. Ну, десять це один злипшийся. І одна, дві, дві копійки і десять копійок. Ось такі сьогодні в нас результати. Я копом задоволений дуже. А що ви скажете, як вам сьогоднішній коп? Ну що ж, друзі, темна нічка гори вкрила, капає сильний дощ, я вже весь мокрий і думаю, будемо з вами прощатись. Результати ви бачили, все, що знаходив, все показував, окрім корків. Я думаю, вони недоречні в цьому відео. Коп сьогодні бомбезний, ще такого гаманця я не знаходив і дуже задоволений ним. Ну що ж, бережіть себе, бережіть ваших близьких. Слава Україні! До нових зустрічей!